Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Буду вибирати гарбузи. Зерні то насіння, насіння з гарбузів буду вибирати. То вже нічого не поможе, то вже такий час, що казала до чоловіка, най ще якусь мені зіб'є. Він там казав, що якась решітка є, я застелю якусь простиню чи якусь там маю штору. І він мені все зробить, і я буду висипати туди насіння зернят. Бо то вже нічого не дає, погоди нема, такої нема. Вчора трохи було сонце, ну а нині вже знову, подивіться, передають, що не буде дощу, ну але я знаю. Зараз підемо з вами і подивимося на город. Ви чуєте, як пташки в нас співають? Чуєте? А? Слухайте. Зараз буду вибирати то насіння з гарбузів. Сяду на стільчик і кабачкові окремо у відро, а гарбузові в друге відро з таких круглих гарбузів. О, не всі, може, будуть добрі, але які будуть добрі, то й таких повибираю, що там маю трошки. О, то що сонце сі вроді трошечки вже і пробивається, видите, там, то може буде погода. Та й поскладаємо на ту якусь рафу, що маємо, та й будемо їх перемішувати, і так мусить бути. Так мусить бути. Бо завтра вже не буде коли, бо завтра їде вже донька моя і внучка вже їдуть назад. О, і ще маю дов'язати, доплести шкарпетка, бо вже дві пари сплела і ще третю доплітаю. І ще б хотіла, ще б хотіла. Там немає таких морозів, але, знаєте, все одно прийдеш з роботи, вони там не дуже газ включають, кажуть. О, і все одно хоче. Зима є зима, най вона буде і не морозна, а сира така, то все одно холодно. Все одно холодно. І я так, а своїм домашнім я ще потім пізніше наплету. Наплету тих шкарпет. О, така во ситуація. Йдемо на город, йдемо вже на город. А во, мої кури як себе ведуть. Видите, а во єндик той, що мені привезла коліжанка була. Видите, який високий, файний на ногах. Такий дядина. Такий дядина буде у нас. О, він тут все одно в єндичку коло цих менших курей. А там з того боку п'ять єндичок на тім боці. О, видите, сонце пробивається вже, і вони виходять всі на сонце. Всі виходять на сонце. О, Вроді їм нічого такого, вроді нічого. Та я кажу, вони не всі так, але є таке, що сідає, щось сидить і сидить. Сидить і сидить. Нині вже прийшла одна качка, там вже щось криває. Я не знаю, чи вдарилася десь, чи щось їй сі стало. Не знаю. Дивлюся, сидить. Я її зігнала, а вона вже криває на одну ногу. Таке во якесь. Якесь таке во. Ну, що робити? Так мусить бути. Дивіться, яка роса і які червоні бураки, все в буряні. Видите? Ми їх скільки змикували, що ми переробляли їх на борщову заправу, а тепер треба його все і змикати. Якби нині буде сонце, як я виберу ті гарбузи, буде сонце і треба змикати сей всій бурачок, хоч тут во змикати всій бурачок і почистити його, і скласти вже в підвал. Ну, а що робити? У мене знову якась капустиця трохи є, головки, видите? Видите? О, то вирізали, тепер робили голубці, ще врізали, там були щось 5 головочок таких, бо і варили борщ, і то треба буде знову, видите, там тріскає, там знов ту капусту вирубати і знов наквасити там трошки, наквасити ще буде якась одна баночка чи дві, то буде видно, ще все зробимо. Тут ще наш перець, видите, таке саме, той не мав вологи, того такий був бідний, як почалася волога, і вже все, ті перці. Мокро, ви знаєте, мокро, дуже мокро. Ми червоний перець повиривали, бо був праздник, той робили, а ще сі лишили, там вони будуть. Якби було сонце, то все би доходило, а так я що знаю, що буде, та як буде. А це ще мої помідори, видите? Це ще все мої помідори. А во, видите, яких ще є помідорів. І там ті чері понапутувані, понапутувані, їх є, тих чері ще, там всередині тих ягодів ще є. А це все помідори. Ой, а це все помідори. Такі во, видите, які ще кілька тих помідорів. Отаке. Знаєте, їх там треба вже, певне, зірвати, вони так вже легко тримаються, щоб, ну, такі во, що я пробувала, то легко сі тримають. О, і сі, подивіться, так легко сі тримають вже, що їх треба вже зривати, позривати і скласти би вони дійшли трошечки ще, і щось переробити, щось зробити. Я що, ще не маємо місця просто в морозилках, немає місця. Скришила би такими знаєте, кружельцями на піцу. Але хто то буде ту піцу таке їсти? Нема внучки, хіба десь колись. Хіба десь колись, може, де той во. О, видите, подивіться, подивіться, які грони, які грони помідорів. А? Ви таке виділи? О, о. Які ще файні помідори і не гниють нічого. Повністю такі, ну, добротні помідори, добротні. А тут восе той Толстой F1, то видите, які вони ще тут помідори, але не доходять. Не доходять, не доходять. А падали на землю, видите. Це не Толстой, це такі, як спринт таймер. О, такі во. О, таке во. І що зробиш? Добре, що є. Не посадиш, знаєте, я вам скажу, не посадиш зовсім трошки, то не буде. А посадиш, то забагато, як сі вроді, то ж забагато. Таке во. О, бачите, які перці, о, ломиться, все ломиться вже. О, видите, які перці, яка, ой, яка ратунда, подивіться. А о, видите, яка ратунда, і там, і там, не хочу йти, і там жовті є. Не хочу йти, бо болото, подивіться. О, там, і там, о, всюди є болото. Дивіться на наш город який. Видите? Подивіться. Подивіться, як мокро. Мокро. А о, подивіться. Дивіться, як стригне. Видите, як стригне. Видите? Подивіться. Якби ще нині, а завтра якби, ой, не свято, можна було би, може, завтра вже і копати там тих пару рядочків докопати і тому. Та будемо вийти, може, нині хоч з полудня. Подивимося, може, нині вилами де й гральми. Вила і гралі, то все одне й те саме. І може десь трошки, і може би вкопав. Будемо видіти зараз, як буде сонце, бо сонце вийшло. Може, не буде дощу, то попробуємо, попробуємо трохи. То все. Йду поки що зараз на гарбузи. Зроблю з гарбузами. Ми ще маємо тих купу гарбузів в тому, во викидаємо. Видите, де гнилі, таке во де викидаємо. То во таке від курей чистив, все. Вже не нагній там, а вже все. То во від курей почистив, то все на город. Розсипеся, розгорнеться, та й все. А во ми маємо ще тут во тих во, таких во, видите, таких во вже заростає знов сім рядочків. І там кусочок. І що, чоловік не буде вже цього року хрін кропити, казав, бо то вже пізно, йому треба Десь до півтора місяця би було сонце, аби він тим трілом покропив і би спалити той хрін. Але не буде вже такої погоди, вже не буде. Вже мусить сей всій хрін стати і викопати. Але він у мене такий настирний, що він то має до того терпячки, і він то викопає. Я би то не зробила. Я би то не зробила, бо я не до тих таких терплячок. А він на все має терплячки. Він на щось на таке во, то він психує і нервується, а се во він має терплячки. Ну, то най стає, то най копає, якщо хоче. Ну, а що зробити? Не викопаємо, то на другий рік ще буде більше того хріну. Як переоре, трактор переоре, се все розріже, поріже, розтягне, і ще буде більше. І се вони поспалювали, не поспалювали нічого. Ну, та хтось сподівав на такі дощі, щоб так всі затягнули дощі. О, а тут наші шульки, курудзи, видите, невисока, невисока курудзинка, але курудзи в нас є. Курудзи є. І от і в курудзах ще там є гарбузи. Отаке во. Огірки вже все, туди здовж ще трошечки. І вже огірки все, вже по огірках. І так дуже довго, дуже пізно. Я ще не забрала ті огірки, що котрі хочу на насіння собі взяти. Ще цей огірок в мене висить. І десь ще там один висить огірочок, десь ще є. То я його вже, він вже пожовк, видите, вже такий сі зробив старий. То я, бо тут було саме більше огірочків, о, подивіться, за кожним листочком, в кожній пазусі був огірочок, розумієте? І того я їх так собі, його лишила, цей огірок. І тут во ще в долині є такий огірок, видите, який він, але він ще зелений, то я не буду його з нього брати насіннячко. Та ще я тут мала один огірочок, не буду шукати. В общем, таке во. Таке во. То з такого огірочка я собі візьму насіння. Попробую, попробую, що воно буде собою представляти. І тут ще в нас бурак, дивіться, тут бурак. І тут бурачок. Все, що я вам показувала. А тут морква, але буде, певне, дрібненька. Все, що все в бурянах позаростало. Тут за цього дерева, то все заростає. Все заростає. Ну і що робити? І дерева шкода, бо того, що воно родить, починає родити молоде дерево. Ми садили, купляли і зробили такий садок, то нам вже його шкода. Таке во. Все, буду на цім закінчувати. Прийшла до хати, вип'ю якогось чаю і буду йти до роботи. Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока.